У мене вийшло. М-м-м. Два кусінчика собі, бачите, поклала таких ось. Ой, ой, не можу. Томатний сік. Телефон воно стоїть, старий Колін. Там я дивлюся на ньому то фільми, то новості, то таке, коли нема нічого. І сьогодні буду їсти желейку. Зараз тільки порізати її треба. Ой, давайте так. Так, у мене стоїть і такий фонарик, і такий фонарик. І зараз ще собі желейку поріжу. Ось так. Я ж вам так і не показала, яка вона добра внутрі. М-м-м. Красотень. Тірень-тірень. Мені написали, все, побігла готувати желейку. Дівчинка одна написала. А, цей, дівчатка, на каналі Ніколая Шаповалова вона є, ця желеєчка. Але ж там я так довго, нудно розказувала, бо то ж тільки починали ми канал вести. І, звісно, так, відвинути треба. І, звісно, воно ж так розказуєш, воно ще не розумієш, як воно все все. Це YouTube працює. Зараз, звісно, я все роблю гораздо швидше. Ось, зараз я вам витягну, покажу. Ось так от. Ой, давай, витягуйся. Так, ой. М, вилочку надо було. Ой, короче. Вилочка від луку. Нічого, від цибулі. Та ну ё-моё, куди ти прилипла? Ну таке. М-м-м. Бачите, таке класно. Ой, тут ти, блін, <laughs> свиня. Свиня. На свою стіл уронила. М-м-м. М-м, это сочетание просто волшебное. Получается... М-м. Слушайте, можно было просто желейку поесть. В общем, получается, тут же молочні слоя. Бачиш, не дорізала. М. Я ж така голодна. Бачите, молочні слоя. М. Потом кофейні, а потом кисленький йде зверху. М. Цей раз у мене кизьовий був. А вообще вишневий йде. Ну, це сочетання просто волшебне. Оце рецепт з мого детства. Це мама готувала таке, як якийсь праздник чи що, то мама завжди готувала оце нам желе таке. М, це просто супер. Хто ще не пробував таке готувати, дівчатка, приготуйте, не пожалкуєте. Але ж, я кажу, в рецепті там в мене. Вибачаюсь, дожую. Так, не знаю, наскільки мене буде видно. Я дуже сподіваюся, що це відео буде, ну, його, ой, боже, не шатаю, не шатаю стіл. Буде видно. Так, це зеркало питалась. Так, я буду так пригинатися, щоб мене було видно. <laughs> Мабуть, буде видно. Так. То, що хотіла сказати про желе. Що мама на праздники на всі готувала, і навіть м, Пам'ятаєте, може, хто моєго віку, коли в школі там чи в садку день народження, то щось треба було з собою принести, і був сладкий стіл. То це на сладкий стіл я таскала і оце желе, а ще щось я вже не, не, не згадаю. Угу. Ну, сподіваюсь, мене видно. То, коротше, що хотіла сказати. Раніше я на газу це все готувала. Це сметанка з сахаром роз, розтаювала воно все. Ось, а потім желатин розтаювала. Оце все зливала, розливала. Зараз все дуже-дуже швидко. В мікроволновку. Сметану з сахаром замішав, в мікроволновку засунув, на тридцять секунд воно все розтворилось. І не встигло закипіти. Те саме з желатином. Желатин висипала. Ось воно трошки постояло, в мікроволновку засунув. О, щось пише. Хто там? А, у нас зараз тривога почалась. Опять ці гамнюки питаються щось зробити. М. І все, і слой за слоєм розлила. Так удобно. Так класно, боже, як хотіла їсти. М. Пробачаюсь, так сижу, щоб мене ж видно було. М. А якщо було б світло, я б камеру розвернула, і можна було б тоді спокійно, без вспышки, без нічого поїсти, поспілкуватися з вами. Може, виключити вспышку та поспілкуватися з вами трохи. Такий буде у нас з вами мукбанг. М. М, Оце тільки так можу виставити, щоб було більш-менш мене видно. Це капець якийсь. М. Написала дівчатка, що вам самотньо. М, Знаєте, як мені самотньо. Я ж не привикла зовсім бути сама. В той раз, коли приїжджала Даша, оце ж Коля ще не встиг уїхати, і вона сразу приїхала. Получається, Коля уїжджав, вона вже була тут. І то виходить, що мене не залишали одненьку. І раніше я, ну я ж кажу, раніше я була самостійна, нормальна жінка, якщо чесно. Я рішала діла свої на ура, як кажуть. А потім, як захворіла, отож у мене нарушилась координація движения, короче, я начала сознание терять. Всі ці діла. Мене перестали залишати одненьку. Нікуди не пускали саму їздити.
По початку вообще я й не могла сама їздити, бо я там була страшна. У мене, во-первых, роздуло мене, бо гормони ж призначили, і сразу мене роздуло, і мене важко ходити було, і ноги боліли. І, ну, коротше, було багато яких нехороших ділов. То мене нікуди це не пускали. І плюс уже ж у мене почались проблеми з спиною, почалися хрящі розрушатися, і вилазять грижі. І операція за операцією. Тільки одну операцію зробила, оце я в корсеті відходила. Корсет, виходить, знімаю, там декілька місяців походила і знову на операцію. У мене так, в началі року робила операцію і в кінці року. Три операції зробили, вже до, повинні були на четверту класти. Я відмовилась, бо це дуже погано. Наркоз, наркоз. Знаєте, першу операцію зробили, я більш-менш від наркозу відійшла. Коли вже другу операцію робили, то вони вже переживали за те, що мало ли як я буду відходити. Ну, теж більш-менш відійшла. А вже третю операцію, це ми дуже-дуже переживали і вагались, робити її, не робити, але ж там вже, знаєте, дотягнуло до такого стану, мені вже так кололи, що вже і, і все, що подряд мені кололи. Бо були болі непонятні, воно одне віддавало на друге, і оце все-все-все на кучу. Це який жах був. До мене вже на операцію повезли. Це ж лічили мене, пару місяців лічили, типа, що може бути, типа, якось там туди-сюди, потім просто обезболку вже кололи, бо смислу не було. А потім положила на операцію, бо все. Везли вже в полусознательном состоянии, мене вже так спрашивала, задавала вопросы, як перед операцією, понятно, там, ногті накладні, чи не накладні, чи свої, чи то, ну, там, що надо. Ну, це така була обколота, обцейкана. Ну і все, і коли вже третю операцію зробили, це ж опять ці корсети, опять оце все. І опять у мене почалось, корсет зняла, опять почались оці болі. То як воно так вийшло, я не знаю. Слава Богу, що е, мама якось десь їй хтось дав номер телефона, чи мамі, чи хтось, я не знаю, я не пам'ятаю вже, як вийшло. Цього костоправа. Ми йому позвонили, записались до нього. Він сказав, що він м, післяопераційних не бере.
Ну, я коли приїхала до нього, у мене Коля вже віз, у нас ще Жигулі тоді були, вона на передньому сидінні лежала просто. В халаті мені, мене віз, бо мені одя, одягатися було це дуже болісна процедура, там джинси одягати, чи ще щось нагинатися. Це все. В халаті, в тапках мене так і возив. То він на мене подивився, каже: "Боже, як мені тебе шкода. Як ти таблетками вся воняєш?" Ну, ну знаєте ж, відчувається. Каже: "Лягай, давай подивимося, що тут наробили тобі. А потім будемо щось думати". Ну, за що він мене потихоньку, акуратно там пом'яв, потрогав всі позвоночники, всі, де, де робили операцію. У мене мало, мало того, що це на, ну, на кріс, как, на хрестці, чи як воно? Короче, внизу там. На поясниці операція. Так ще одна грижа ближче до, до лопаток. Ну, ту взагалі не трогала її. Бо вона сказала, що дві робити це опасно. Він каже, хоч би цю зробити. Короче, в общем, і це костоправ. Пощупав, пощупав, потрогав, потрогав. Бачить, що мені ходить больно, передвигатися больно. До мене больно було дотронутися. Він каже: "На тебе боляче дивитися". Каже: "Ладно, давай будемо пробувати". То він за шість таких добрих сеансів він мене витягнув. І я вам, дівчатка, скажу, що після першого сеансу я прямо засипала. Я їхала додому, мені спати хотілося. Воно дуже боляче, якщо чесно. Він так мене крутив, він так мене... Мені казало, що він по мені ногами ходить. Хоча Коля на телефон засняв, мені показав, він, оказується, робив просто такі движення. Ну, у нього є, крім того, що він костоправ, у нього якісь, ем, ну, якісь там є, щось є у нього таке, понімаєте, що він вроді наче робить так все акуратненько, з виду кажеться, а, а мені боляче, що я ору. Коля каже: "Що ти, що таке?" Я кажу: "Лягай, попробуй". І він же ж теж ліг. А він каже: "Блін, це витерпіти не можна". Я кажу: "Да", а кажеться, що він нічого такого не робить. Ну, кажеться, що він просто руками там от розминає, то так от, типа водить. А по ощущениям, коли ти лежиш, кажеться, що він пальцем аж до, до хребта тобі достав і там прямо ковиряється. Боляче дуже. Але шість сеансів я почала приходити в себе. Я почала потроху ходити. Туди, сюди. А потім зовсім попустила. Я вже літом бігала на городі. Тому до нього почали весною їздити. Бо мені ще зимою предлагала операцію, сказала, ні, сто процентів на четверту не піду, бо я після наркозу не відійду. Почки вообще мені откажуть, у мене ж було ж таке, що почки від, відмовляли. М, кажуть, не піду на операцію. Ну, в общем, короче. Оце він весною зі мною займався. М. Шість сеансів, ну не кожен, по-моєму, день, ми через день їздили.
І він мене так поправив, що я вам просто передати не можу. Він взагалі такий молодчинка. Дай боженька йому ручкам, йому і вообще, йому здоров'я і все. До речі, людина на війні була, сам пішов з початку війни. Теж переніс багато чого. Багато кого на ноги поставив, так що йому, я ж кажу, прижизненний пам'ятник треба поставити. Це людина з великої букви. М. До нього досі зараз возять хлопців оттуда. Так що такі діла. А за що я вам, вам розказувала? Ну, це просто ми трендім, коротше, да? Угу. Щоб мені не скучно було їсти. М. Ну, я взагалі, якщо чесно, люблю так посидіть, побалакать. Или е, дивлюсь щось м, по відику. Ну, понятно, зараз по телефону. Ну, или же якщо хтось в гостях, то ми постійно сидимо, сидимо, балакаємо. І насчет того, що там є люди, які не люблять, типу мукбанги, всякі діла оці. Нам скажу, знаєте що? Не дивіться. <laughs> Побачили, що зараз буде мукбанг? Не дивіться. Я по початку, коли м, дивилась такі відео, там, де тупо один мукбанг, знаєте, то так, ну. А потім, коли м, Коля работав, бувало таке, що він м, дуже багато работав, брав со- собі по декілька робот і приїжджав аж ночі додому. А я ж м, більш-менш сама сиділа вдома. І тоді я поняла, на що ці мукбанги надо. Коли лю- людина самотня, от вона сідає теж їстоньки там, чи ще щось. А буває, що у людини навіть апетиту нема, знаєте, як ото самий на стресі, апетиту нема. А таке відео подивися, людина їсть. Чого б самої не сісти, не поїсти. Так що так. Так що я поняла, для чого це <laughs> робиться. Ну, я зараз це роблю, тому що мені, якщо чесно, сам, самой їсти зовсім, ну, ну, блін, хочеться з кимось побути. А так я знаю, що ви там ззаді, за камерою. Ви зі мною. Ви зі мною покушаєте трошки. М-м-м. Може, на когось апетиту наганю. А може, на, наоборот. Хто не любить мукбанги, хто хоче похудіти, може, комусь не подобається, як я чавкаю. То включайте, дивіться. От еды а вас это там как отвернет, да? Будете худеть. М. Дуже смачно. Особенно цей лучок. М, Цибулька. Зелена цибулька. Да, сочок трошки підгуляв.
Такі з привкусом квашених помідорів. Нічого, зато для борща він буде саме то. М. Відео, мабуть, буде полосати із-за цього, із фонарика. Стоїть фонарик там. Це я не можу включити, бо воно буде в око світити. А воно що мені в око? Все, дівчатка, доїла. Нямі-нямі. Ну, теперь пару еще желеечек. Не. Насчет занятий, насчет похудения і всього цього, я вам знаєте, що скажу? Я така людина, що мені треба чи компанія, щоб не одній, знаєте, бо собі так жалко себе становиться. Це коли хочеш їсти, а не можна там чогось. А коли з кимось так, ну, думаєш, людина терпить, держиться, і ти держишся. Чи щоб хтось мене наганяє устраював мені. Ну, це тільки тоді у мене щось вийде. Це я зараз шукаю собі дівчинку, яку буде, ну, як пам'ятаєте, я коли з Аліною займалась, дівчинка була у нас. Це після хвороби, коли у мене була ще така бичка. У нас Аліна. Ну, зараз вона переїхала, вона живе вже в другому місці, в Дніпрі, здається. Вона в больниці працює, в лікарні. То треба позвонити їй, чи написати, узнати, частні уроки вона дає, бо так вона більше не устраює ці групові заняття. Може, вона буде наганяй мені устраювати. Зараз, коротше, шукаю, хто за мною займатися буде. М-м-м-м. А ще мені важко, бо я дуже смачно готую. Як я ото готую щось, потім не можу відказатися, його треба запихати, запихати, запихати. Воно навіть не запихати, воно само по собі так, знаєте, лягає на язичок так. М-м. Так все таке, ой, ням-ням-ням, так тільки бульк і в желудок, і все. А потім дивишся, і цього глотка вже нема. Коротше, все. Достатньо. Дякую, дівчатка, що були зі мною. Дякую, що поїли зі мною. Зараз буду спадки. Уже спадки вас з собою не зову. <laughs> Ну, так що так. Піду, поки світла нема, лягу, вкриюся, переварю цю всю піщу, хай вона постепенно, там тихенько переварюється, я буду лежати, відпочивати. Так що так. Хоч так і не можна робити. Пожер і ляг. Але ж воно пожер і сразу глазки такі закриваються. Каже. Весь організм каже. Ні, організм може і не каже, а моя, этот, у мене живе там внутрі тюлень. Знаєте, лень-тюлень. І тюлень мій каже такий: Ольга, пішли поваляємось, там так класно, тепло, затишно. Полежимо, подивимося на якийсь фільмець. І це така вона у мене, це тюлень, цей мій тюлень. Такий ото підбиває мене вічно на якісь запретні вещи. То на полежать, то на пожрать на ніч. Вчора. Взять нажертися картошки на ніч. Картошка, сало, грибочки туди. Все таке, що воно, знаєте, зовсім нелегке на ніч. Ну, коротше, це такі діла. А потім крутилась, не могла заснути. Фух, все. <laughs> Все, дівчатки, дякую, хто був зі мною. Пишіть свої запитання, які у вас є. Може, щось вас цікавить. От. Совітуйте мені щось, порадьте мені, порадьте мені щось. Може, щось хочете новенького, щоб я поснімала. Бо зараз я ж кажу, що мені заняття нема чим. І я ото так, то поприбиралась, то походила то, то походила це, то те, то це. І все одно воно, знаєте, так ото. Бо саменька. Ось. А так, може, ви якісь там накидаєте мені варіантики, то я, може, щось і поснімаю таке. Ось. Ось, ось, кого роздражає моє ось, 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 ось вам три рази. Так що так. Все, я вас всіх цьомую, всіх люблю. А, ну і що, і дивіться мені, мене далі, не забудьте там десь втулити якусь вподобаєчку, мені буде приємно. Ось. І написати якийсь маленький коментар, а лучше великий. Щось розказуйте про себе, мені теж цікаво читати. І, дівчатка, ще хоч, хотіла вас дуже-дуже попросити, коли ви пишете коментарі, і хто у мене, ну, може, не підписаний, оцей юзер там, або ще щось. Ну, знаєте, і буває, що я забуваю. А мені було б дуже цікаво, з яких міст ви мене дивитесь. Ну, там пишуть: привіт із Києва, привіт з Херсонщини, привіт з туди, сюди, з Германії пишуть дівчатка. То якщо вам не впадло, коротше, то пишіть там періодично, звідки ви. Добре? Все.